дві тисячі двадцять п'ятий рік поступово добігає кінця і вже можна підбивати проміжні підсумки життя громади у розрізі Полтавської області. І одне з найважливіших питань, яке турбує мешканців, це ремонт доріг. Про це пропоную і поговорити у проєкті «Голос громад». Мене звати Олександр Крумін, а говорити про це будемо з депутатом Полтавської обласної ради Олексієм Матюшенком. Пане Олексію, вітаю вас, дякую, що прийшли. Ну і, власне, про дороги і пропоную починати говорити. Рік добігає кінця, вже можна підбивати певні підсумки, але для початку давайте пояснимо глядачам, скільки грошей загалом цьогоріч було виділено на ремонт доріг Полтавщини, як державних, так і місцевих.
Ну, тут е, потрібно відзначити, що от, ну, як історично склалося, остання неділя е, жовтня завжди е, святкують День дорожника. Тобто і фактично там до середини листопада повинні всі дорожні роботи виконатися, тому що далі там уже дощі і, можливо, бувають і сніги, і тобто вже дороги ремонтувати неправильно, недоцільно, нетехнологічно. Крапка. Але чому взагалі цей рік і от скільки в засобах масової інформації говориться про теми дороги, дороги, дороги? Ми почали. Тому що за із дві тисячі двадцять другого року, з початку повномасштабної війни, це перший рік, двадцять п'ятий, в якому виділилися державні кошти на ремонт доріг і державного значення, і місцевого значення. От до цього часу цих коштів не було. І от ми можемо вже підсумувати на даний час, що стосовно державних доріг. По державним дорогам фактично в цьому році виділено триста мільйонів гривень з загального фонду а, і триста мільйонів коштів із резервного фонду. Ну і, звичайно, ми з вами, от, аж знаєте, от не віриться, що можна зараз з Полтави до Опішні доїхати, з Опішні до Котельви, з Опішні доїхати до Гадяча, також дорога від Миргорода а, там, до Опішні і до Лубнів вже проїзна, така сама від Пирятина до Лохвиці. Тобто це дійсно люди вже кожен день по них їздять, і от для нас це вже війшло е, от, ну, в, в, в кожноденність. Але це, це дороги, які виключно зроблені за кошти державного бюджету, які прийшли на Полтавську область, і агенція відновлення почала все-таки займатися своєю роботою. Що стосовно місцевих доріг, ну, е, якщо раніше кошти виділяли тільки громади, е, два роки тому це, уже це двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік діє програма співфінансування з обласного бюджету, то в цьому році вже можемо, ви знаєте, так підвести риску. З обласного бюджету було сто двадцять мільйонів гривень, Громади виділили двісті шістдесят мільйонів гривень. Із державного бюджету, з різних фондів прийшло майже двісті мільйонів гривень на місцеві дороги. І от фактично зараз вже роботи виконані, але очікується ще одна постанова Кабміну, яка розподілить там близько двохсот мільйонів на е, ті дороги, що вже відремонтовані. Тобто це такий ґрунтовний рік, коли щось вдалося зробити спільними зусиллями військової адміністрації, народними депутатами, які голосували всі за збільшення резервного фонду, обласною радою, депутатами, колегами і всіми громадськими активістами, місцевими жителями, які піднімали це питання.
От якщо слухати поза контекстом, то видається, що ви говорите про великі гроші – триста мільйонів з того фонду, двісті з того, але в контексті саме доріг Полтавської області, чи вистачило цих коштів для виконання робіт у повному запланованому?
Ну, це взагалі ні про що. Ну, от ми повинні зрозуміти, що а, в середньому зараз вартість одного кілометра повного ремонту дороги там від семи до п'ятнадцяти мільйонів в залежності від складності конструктива. Тобто тут, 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 тут потрібно розуміти, тут потрібно розуміти взагалі цю історію. Якщо говорити про кількість доріг області, да, там до восьми тисяч кілометрів доріг місцевих доріг і там близько тисячі кілометрів це державні дороги. Там, ну, це, ця сума, що була, це взагалі мізерна. Але ми ж говоримо не за капітальний ремонт доріг, ми говоримо за те, щоб дороги просто були проїзні, щоб люди могли рухатися, де можливо зробити дорогу там струменевим, ямковим, підлатати, де взагалі дорога не проїзна, зняти фрезою, від, вирівняти і покласти сплошне покриття, яке мінімум п'ять років буде служити. Тому що ямковий ремонт, він максимум на один рік, і далі знову його потрібно ремонтувати.
От ви, власне, говорили, що умовно до Дня дорожника вже левова частка робіт зазвичай мала би бути виконана. Хоча все одно часто бачимо, що роботи активізуються вже і наприкінці осені, і в грудні можуть проводитися. З чим це пов'язано, власне? Бажання підігнати плани чи з'являється додаткове фінансування?
Ну, дивіться, керівники діляться, от я завжди говорю, на два типи. Одні просто планують свою роботу системно, організовують і роблять. Так працює агентство місцевих доріг і виконуючий обов'язки керівника Сергій Заплаткін. Тобто він дає план завдання підрядникам, підрядники виконують роботи, а кошти, як працює бюджет, кошти наповнюються з платників податків і приходять з державного фонду, чи громади виділяють, чи обласний бюджет, і щомісяця по розпису фінансується, фінансується. Але підрядники роблять наперед, і завжди до кінця року вони отримують кошти. І так вдалося от відремонтувати і зробити там ряд доріг, які стали проїзним. А от ми з вами не один ефір записували Говорячи вже за агенцію відновлення в Полтавській області, яке робить пан Кропивницький. І коли от були там перші ефіри квітень, там травень, що є там державні кошти, але чому не починається робота? Тому що він тоді говорив і на сесіях нам виступав, що от у мене буде сто мільйонів на руках, там, чи на руках, чи в руках, там, да, от тоді тільки я почну ці дороги робити, там, да? А не буде оцих грошей на руках, я нікому не дам наперед план завдання, що вийшла на дороги. Мета була наших усіх звернень, будь ласка, зробіть роботи, роботи будуть робитися місяць, два, три, чотири. От по державних дорогах роботи там закінчилися всі масово там в кінці вересня. І розрахуйтеся в кінці вересня з підрядниками. Ми ж, ну, ми, а він, хоч, ну, щоб, щоб це не було там квітень чи травень. І тобто цей процес зрушився. І державні дороги також почали ремонтуватися наперед по плану завдання. І от е, є така дорога, яка, ну, фактично там у нас була взагалі непроїзною, це Гадяч-Лохвиця, там про неї куча там роликів, мемів і всього, і вона почала ремонтуватися наперед по плану завданню. І от фактично зараз е, дорога зроблена, ось була тільки постанова Кабміна, яка виділила сто мільйонів на фінансування цієї дороги і сто мільйонів на дорогу від Лубнів до Миргорода, тобто яке прийшли по перерозподілу. Але дорога почала ремонтуватися, і люди вже користуються, там їздять і по цій дорозі.
Ви щойно назвали декілька прикладів, але ніщо так не радує нашого глядача, як, знову ж таки, конкретні приклади ремонту доріг. Які ще державні дороги в межах Полтавщини відзначити, які найактивніше ремонтувалися нинішнього року?
Ну, для нас дуже важлива дорога логістична, да? Це, звичайно, Гадяч-Опішня, по якій рухається величезна кількість транспорту, яка повністю відремонтована і є проїзною. Далі дорога – це від Полтави до Опішні, тобто, ну, це єдиний шлях е, з країв, які їдуть там із з, там, напрямка навіть і Сумщини, і Лохвиця в сторону Полтави. Да? Також та сама дорога е, в напрямку Котельви від Опішні. Ну, для, дорога е, Лубни, Миргород, Опішня. Дорога Р шістдесят, це досить стратегічна дорога, яка з'єднується також із Київською трасою від Пирятина до Лохвиці, далі на Ромни. Тобто це ті дороги, які відремонтувалися, є проїзними, і люди зараз по них їздять. І я вам скажу, що такі з'явилися дороги і по агентству місцевих доріг, які взагалі не були проїзними. Це дорога Гадяч-Липова долина, яка взагалі була закрита з дві тисячі вісімнадцятого року і була непроїзною. Тобто зараз відремонтувалися ті стратегічні дев'ять кілометрів, і зараз від Гадяча до Липової долини можна заїхати за п'ятнадцять хвилин. Раніше люди їздили по півтори години.
Селами, об'їзними і таке інше. Так же само там межа області Розбишівка, кілометр взагалі відсутньої дороги, яка зараз відремонтована і є проїзною. Лохвицька об'їзна, для прикладу, да? Тобто скільки років цей напрямок взагалі був непроїзний. Тобто вона відремонтувалася за кошти також, от я називаю це кошти державного бюджету, які прийшли на Полтавську, на Полтавську область. Ну і, звичайно, ну, говорячи про те, що Миргород район, це і е, медичний округ, повинен з'єднатися з кластерними лікарнями, плюс центр району. От в цьому році з, повністю відновилася проїзна дорога Гадяч, Петрово-Роменка, Комишня, Миргород. Тобто це єдина дорога зараз на Миргород, тому що дві інші, вони взагалі закриті. Гадяч-Миргород через Рашівку взагалі закрита, непроїзна. І Гадяч, ну, Рашівка, Савинці, Великі Сорочинці, тобто теж зараз в такому, у, у важкому стані. Тобто є результати, якими люди вже користуються і вже їздять.
А які дороги спадають вам на думку, ті, які потребують уваги фактично просто зараз, але ще не дійшли до них ремонтні роботи?
Подивіться, ми повинні розуміти головне. Мета е, кожного громадянина – це зберегти свою країну. Звичайно, це дороги, які являються логістичними шляхами. Тобто це ті дороги, які повинні включатися. Це логістичні головні шляхи. Ну і, звичайно, в цьому напрямку в нас виходить дорога Гадяч-Миргород, так же само напрямок від Гадяча в сторону Охтирки, яка зараз також не проїзна ця дорога. Тобто відремонтований участок від Зіньків до межі Сумської області. Тобто, тобто зараз люди, якщо хочуть приїхати на Охтирку, то вони повинні їхати там від Гадяча на Зіньків і з Зінькова в ту сторону, тому що ця дорога взагалі не проїзна. Багато, є, звичайно, багато роботи. Щось вдалося зробити, але це, я говорю, спільними зусиллями. Ну, звичайно, щось потрібно планувати і говорити вже про це на наступний рік, закладати кошти в державний бюджет, прохати народних депутатів, щоб підтримали кошти резервного фонду, щоб саме агентство відновлення в Україні спрямувало і включило в перелік ці дороги, про які ми зараз говоримо. Але я говорю тільки за Миргородщину, за мій округ, який я представляю. Але ж, ну, є ряд депутатів, які також турбуються за свої округи, і в них теж по округах є ряд проблем, там, де є непроїзні дороги.
А як ви ставитеся до думки, яка побутує зараз в соцмережах, можна побачити, як деякі громадяни вважають, що в часи Великої війни всі кошти фактично наявні мають перерозподілятися саме на потреби Сил оборони України, а дороги то вже тоді колись після завершення війни?
Ну, сили оборони повинні їздити по якісних, нормальних проїзних дорогах. І коли це стояло питання дороги Ен дванадцять, це було, ну, тоді це якраз влітку і там весни Курська операція, і коли наших захисників привозили через Охтирку, Котельву і везли на Полтаву по такій страшній дорозі, то думка була взагалі інша. Тобто, да, це була і так же само була зроблена дорога Поки не була ще від з Полтави на Опішню, з Опішні Котельву, то їхали по прямой через Рублівку, там зараз зроблена дорога, ну і агентство місцевих доріг зробили ще на початку весни. А моя думка така, що центральні дороги, артерії, шляхи сполучення повинні бути не капітально відремонтовані, да, як от там всі хочуть, там, що, але повинні бути проїзними. І головне, що їх потрібно щороку підтримувати. Тому що якщо і ти раз зробив і далі потім на неї не дивишся, вона через два роки вона знову буде непроїзна. Тому потрібна стратегія проїзних доріг, сполучення медичних округів, освітніх округів. Ну і, звичайно, в першу чергу це сил оборони, по яких користуються постійно дорогами, логістика і таке інше. Тобто ми повинні максимально цим займатися.
Як ви щойно сказали, сили оборони мають їздити гарними дорогами, а в сил оборони наших буде ще, вочевидь, багато роботи. Російська Федерація відкидає будь-які мирні плани, тож, вочевидь, війна триватиме і наступного року. Попри це, знову ж таки, гарні дороги важливі для всіх. Тож, як ви можете, ну, не робити астрологічний якийсь прогноз, а виходячи з цифр, виходячи з реалій, які прогнози у вас є щодо ремонту доріг Полтавщини на дві тисячі двадцять шостий рік? І щодо фінансування, і щодо термінів виконання, ну і щодо об'єктів, які першочергово потребують уваги?
Ну, е, говорячи е, про дороги, то зараз уже кожна громада, яка планує щось робити по дорогам, закладає бюджет. Вони вибирають, визначають ряд доріг, які будуть співфінансувати. А зараз будуть, зараз проводяться консультації між фракціями обласної ради і головою військової адміністрації, тому що ж бюджет приймається е, за підписом голови військової адміністрації, тимчасово виконуючого обов'язки Володимира Когута, тобто депутати не голосують вже два роки за бюджет, уже буде в нас е, третій рік. Тобто, і, але думку кожного із там, ну, і не тільки в дорогах, ну, прописана і буде прийнято. Ну, дивіться, говорячи за, за ну, на даний час приблизно сто п'ятдесят мільйонів буде закладено в бюджет Полтавської області. Ну, у двадцять п'ятому році це було сто двадцять. Тобто, ну і, звичайно, якісь кошти будуть з державного бюджету. Тобто, які ці кошти будуть, але кошти зараз йдуть виключно з резервного фонду. Ну, раніше ми говорили про це, що там був дорожній фонд, це були недоторкані гроші, але ну, зараз велика війна, і тому гроші йдуть тільки з резервного фонду. Ну, звичайно, це робота наших народних депутатів, наших народних, кого вибрали громадяни, і депутати повинні відстоювати, звичайно, ремонт доріг по своїх округах, по яких за них голосували, і турбуватися. Ну, а ми, як звичайно, як депутати обласної ради, будемо працювати, щоб спрямовувалися кошти на ремонт доріг додатково до коштів громад. Тобто, знаєте, от в синергії, коли це все буде працювати чітко по вертикалі, і Верховна Рада, і обласна рада, військова адміністрація, громади, агенція відновлення та саме, можна зробити От як цей рік, я вважаю, що він досить зразковий за всі роки, наприклад, навіть моєї каденції, тобто найбільше було зроблено доріг у Полтавській, у Полтавській області. От це я вам скажу без перебільшення. І дійсно тут заслуга тому, що, знаєте, не хтось там тягнув одіяло на себе, там я зробив більше, менше, там махали політичними прапорами, а є результат, є проїзні дороги, і люди щодня ними користуються. Але людям хочеться більше. Хочеться зразу всього там, і десь побачили якийсь там ролик в TikTok, і хтось пообіцяв там чи сказав, що колись буде дорога. Я завжди говорю, є єдиний документ. Постанова Кабміна, яка регулює фінансування. Там написана сума, кошти, на яку дорогу спрямована. І тільки ця постанова з'являється, вже далі питання до власника дороги, чи до агенції відновлення, чи до агенції місцевих доріг. Друже, а чому не зроблена дорога? Чому знову її затягнули там в зиму, в сніг там і таке інше? Тобто це вже питання до роботи керівника.
Тож з надією дивимося у дві тисячі двадцять шостий. Дякую вам, пане Олексію, за те, що прийшли, і дякую за розмову. А глядачам нагадую, що в ефірі був проект «Голос громад». Вів його Олександр Крумін, а гостем студії сьогодні був депутат Полтавської обласної ради Олексій Матюшенко. До нових зустрічей, бережіть себе, на все добре, слава Україні!
Героям слава!